Рівень смертності від злоякісних новоутворень в світі за останні 100 років перемістився з 10 на друге місце, поступаючи лише смертності від хвороб системи кровообігу. В Україні онкологічне захворювання є однією з основних причин смертності. Так, за останні 10 років щорічно понад 160 тисяч українців стають онкохворими. З них 90 тисяч помирають від раку, в тому числі близько 30% протягом року після встановлення діагнозу. Щодо захворюваності, то згідно даних Центру медичної статистики Міністерства охорони здоров'я України, показник захворюваності, на жаль, зростає кожного року. Щодо Чернігівської області, то показник захворюваності на злоякісні новоутворення в 2020 році становив 342,3% на 100 тисяч населення, що є вище на 30,2% від показника по Україні. На ймовірність виникнення і розповсюдження онкозахворювань впливає цілий спектр факторів. Ну, перш за все, це спадковість або генетична схильність. Потім віруси, це такі віруси, як вірус папіломи людини, віруси гепатитів Б і С. Також фізичні фактори, це різні види випромінювань, такі як іонізуюче випромінювання, ультрафіолетове. Немаловажну роль відіграють фактори, пов'язані з екологією. Це забруднення навколишнього середовища, обробка пестицидами сільгосппродукції, гормональні порушення, передракові захворювання, великий дуже широкий спектр. Також старіння і фактори ризику, пов'язані з способом життя. Це паління, вживання алкоголю, відвідування соляріїв, вживання нездорової їжі, надмірна вага тіла та також недостатня фізична активність. На жаль, в більшості випадків люди звертаються до лікарів тільки в тому випадку, коли вже хвороба прогресує. Харчування, а саме раціональне харчування і здорова їжа. Виробництво харчових продуктів на сьогоднішній день не обходиться без харчових добавок. Всі ми пам'ятаємо той час, коли всі ми чітко вважали, що найшкідливою добавкою в ковбасних виробах був нітрит натрію. А на сьогодні, якщо так брати і порівнювати, то середньостатистична ковбаса містить не менше 80 добавок. Звичайно, і ці добавки є практично не тільки в ковбасних виробах, а в практично всіх харчових продуктах. Це не означає, що потрібно відмовитись від харчових продуктів промислового виробництва, але, звичайно, корисніше запропонувати своїй дитині яблуко, а не чіпси або снеки.
Також потрібно відмовитись від відвідування солярію, адже ультрафіолетове опромінення провокує мутації в клітинах шкіри, як наслідок виникає ріст меланом, одного із найагресивніших видів раку. Фізична активність – дуже важливий фактор, і приблизно чверть всіх випадків раку у світі пов'язана з недостатньою фізичною активністю та зайвою вагою. Фізична культура і спорт допомагають знизити ризик появи раку молочної залози, товстої кишки, жовчного міхура та інших видів злоякісних пухлин.
Сьогодні по області у нас на обліку знаходиться майже 32 тисячі онкологічних хворих. По місту Чернігову це приблизно 12 тисяч хворих. Якщо брати щорічну статистику, то кожен рік ми ставимо на облік трошки більше 4 тисяч пацієнтів. З них по Чернігову це приблизно 1400 пацієнтів. В нашому центрі надається повний спектр онкологічної допомоги пацієнтам з такими діагнозами. Він повністю оснащений для сучасного діагностування і для сучасного лікування. В своїй практиці для своєї роботи ми використовуємо державне фінансування і кожен рік контрактуємося з Національною службою здоров'я, яка дозволяє абсолютно безоплатно за кошти держави проводити лікування даної категорії пацієнтів. За 2023 рік ми пролікували, майже виписали з стаціонарів майже 11 тисяч пацієнтів. Амбулаторно було проліковано 8 тисяч онкологічних пацієнтів, які проходять амбулаторну онкологічну допомогу. Ми провели майже біля 5 тисяч оперативних втручань і зміцнилася наша діагностична база. Для ранньої діагностики ми використовуємо програму медичних гарантій, яка дозволяє проводити частину рентгенологічних і ендоскопічних досліджень згідно вікових норм для раннього виявлення. Там існують чіткі вікові фактори, коли пацієнт навіть без скарг за допомогою сімейного лікаря чи за допомогою звернень до нашого закладу може отримати профілактичне, скажімо так, обстеження і отримати заключення, чи є в його якісь зміни, чи він абсолютно здоровий. Якщо брати структуру захворюваності, ми її розділимо на чоловічу і жіночу. Для чоловіків топ онкологічних захворювань вже багато років очолює лідерство – це рак бронхолегеневої системи. Друге місце, постійно, кожен рік міняючись, ділить між собою рак передміхурової залози і рак товстого кишківника. Ось друге, третє місце. Якщо брати жіноче населення, то для них перше На першому місці вже дуже багато років лідером є рак грудної залози. На другому місці, як правило, це зараз починає виходити все більше рак товстого кишківника. Третє місце займає це, як правило, органи рак гінекологічних органів. Рак – це не фатальна хвороба, рак – це хронічна хвороба. Завдяки сучасним методикам і сучасному лікуванню можна цю хворобу перевести в хронічний стан і лікувати досить довго, як ви знаєте, решта хронічних неонкологічних хвороб, які піддаються лікуванню. Навіть якщо занедбаний випадок раку, я вас запевняю, що зараз методи лікування дозволяють цим пацієнтам жити довгі-довгі роки, а навіть і десятки років.